Всім привіт! На каналі Математика по-людськи ми продовжуємо тему корінь n степеня, маємо урок номер 3. І хочу вам нагадати, що на попередньому уроці ми вчилися скорочувати дроби, котрі містять отой корінь n степеня. Тепер сьогодні я вам підготувала такі інші вправи, от можете глянути, які є, на мою думку, варті уваги, бо нам треба зрозуміти, як то помножити два корені, якщо вони мають різні показники. Нагадаю вам, що ви знаєте, що корінь степеня n помножити на корінь степеня n з b, отак, корінь n степеня з a на корінь n степеня з b, то щоб я їх помножила, то дуже просто. <clears throat> Тобто я буду мати корінь n степеня з a помножити на b. Так, цю формулу ми знаємо, ми її використовуємо, то є властивість кореня n степеня. Тепер я хочу помножити, наприклад, корінь квадратний з а помножити на корінь четвертого степеня з а. Що я маю зробити? Отак, як вони є, множити не можна, тому що тут є 2, тут є 4 показник. Отже, треба з якогось кореня зробити, наприклад, або звідси корінь четвертого степеня, або звідси квадратний. Очевидно, що отут я корінь квадратний не зроблю. Тому я напишу замість кореня квадратного з а корінь четвертого степеня з а квадрат. Отак. То ви розумієте, що то правильні перетворення, та? Бо якщо я отут скорочу на 2, то тут стане 2, 4 поділити на 2 і 2 поділити на 2 буде 1. Так, тепер я далі множу на корінь четвертого степеня з а. <clears throat> Так. І тоді я дістану корінь четвертого степеня а квадрат помножити на а, то буде а куб. От. Ота формула, може, ви призабули, то я її ще раз напишу. Якщо я маю корінь, наприклад, степеня nk, а тут маю а в степені mk, то отак далі я можу записати корінь степеня n з а в степені m. Бачите, тобто я можу отут показник кореня і показник оцієї букви а скоротити на k. Так, оцю формулу теж візьміть собі до уваги, бо ми отут її використали. Та? І тепер давайте подивимося, що то я маю за вправи. <clears throat> Перша. Отже, корінь четвертого степеня 4 мінус 2 корінь 3 під коренем і помножити на корінь квадратний, і тут під коренем корінь 3 плюс 1. Насправді, то можна зробити двома способами. То давайте ми спочатку зробимо ото, що я отут от вам пояснювала. Тобто я оцей корінь квадратний перетворю. Отже, перший перепишу.
А другий зроблю корінь четвертого степеня, і тут корінь 3 плюс 1 піднесу до квадрату. Отак. Так, що я тут буду мати? Отже, корінь четвертого степеня з 4 мінус 2 корінь 3. Так? А тут треба корінь 3 плюс 1 піднести до квадрату. Ну, давайте тут збоку напишу. Отже, я дістану корінь 3 до квадрату 3, плюс подвоєний добуток 2 на корінь 3 плюс 1. І це дорівнює 4 плюс 2 корінь 3. Отут зразу напишу корінь четвертого і 4 плюс 2 корінь 3. І тепер я маю корені 2 з однаковими показниками, можу взяти під 1. І тоді я дістану 4 мінус 2 корінь 3, а тут 4 плюс 2 корінь 3. Так, тепер для спрощення цього виразу під коренем можна застосувати формулу різниця квадратів. То буде 4 до квадрату 16, мінус 2 корінь 3 до квадрату, то є 4 на 3, тут напишу, 2 корінь 3 до квадрату. <clears throat> 2 до квадрату 4, корінь 3 до квадрату 3, отже, дістану 12, мінус 12. Так? І тепер я дістану корінь четвертого степеня, а тут 16 мінус 12, то буде 4. І ще можна трошки спростити. Тут я можу написати 2 в квадраті, і тоді я дістану корінь квадратний з 2. От. Бачите, я той вираз спростила. То є перший спосіб розв'язання такої вправи. Тут напишу перший. Можна зробити по-іншому. Тобто можна придивитися до отого от виразу першого, отого от першого виразу, і тут під коренем зробити дужку до квадрату. То ми робили в попередньому відео, то ви можете собі глянути там. І значить, я можу написати корінь четвертого, і отут вгадати 4 мінус 2 корінь 3, що це є дужка до квадрату. Оце подвоєний добуток, тобто оце є 2аб, а четвірка то є а квадрат плюс b квадрат. То по тому видно, що то буде корінь 3 мінус 1 до квадрату. А ну, давайте спробуємо. Корінь 3 до квадрату 3, плюс 1 – 4. Отут ми подібне робили, бачите, до речі, тільки з плюсом, а тут у нас є з мінусом. І я дістану подвоєний добуток мінус 2 корінь 3 і 3 плюс 1 – 4, тобто перевірити легко. Тому я можу тут написати, що це є корінь 3 мінус 1 до квадрату. І отой другий переписати.
Так? І тепер я буду мати отут модуль, обов'язково не забудьте поставити. І на це є корінь квадратний, корінь квадратний не загубити, бо ми понизимо степінь кореня. Та? І тут є корінь, і під коренем корінь 3 плюс 1. Так? Але оскільки корінь 3 є більше, ніж одиниця, то той модуль можна тепер опустити. Отак буду мати. І на корінь, і тут корінь 3 плюс 1. От, бачите, я дістала корені квадратні обидва. І тепер тут корінь 3 мінус 1 на корінь 3 плюс 1. Так, і за формулою різниця квадратів, то я буду мати корінь 3 до квадрату 3 мінус 1, то дорівнює 2. Тобто я дістану корінь 2. Бачите? От. Отаких є два шляхи розв'язання тої вправи. Давайте подивимося до букви Б. Корінь п'ятого степеня, 2 плюс корінь 3. Так, а тут є корінь десятого степеня. 7 мінус 4 корінь 3. Так. Я буду робити першим способом, але я тут хочу наголосити вам, що 2 плюс корінь 3 є число додатнє. 2 плюс корінь 3, тут запишу ті наші думки, це є число більше за 0. Так, і тепер я буду вносити, робити оцей корінь, можна так і вносити, сказати, множник під знак кореня, сюди можна вносити. Або я буду робити отут замість кореня п'ятого степеня 2 плюс корінь 3, корінь десятого степеня. Чому я на оце наголосила, ви подивитеся трошки далі, побачите, в чому там справа. Значить, отже, корінь десятого степеня, тут я напишу 2 плюс корінь 3, 2 плюс корінь 3 до квадрату. І отут є знову корінь десятого, то я вже можу написати під один корінь. То я напишу відразу, щоб 100 разів не переписувати того. Так, отак, дорівнює. Тепер корінь десятого степеня, 2 плюс корінь 3 до квадрату, тут напишу. То є 4 плюс 2 на 2 – 4 корінь 3 і плюс 3. Тобто то є 7 плюс 4 корінь 3. Бачите, таке от подібне, воно тут нам навіть підказує. Отже, 7 плюс 4 корінь 3. І тут є 7 мінус 4 корінь 3. Так, оті два вирази помножити, то тут можна застосувати різницю квадратів, і тоді я буду мати корінь десятого, 7 до квадрату 49, і мінус 4 на 4 – 16, і на 3 – 48.
Тут, я думаю, розумієте, та? До квадрату. 4 до квадрату 16, корінь 3 до квадрату 3, 48. Так, і 49 мінус 48 то дорівнює 1, і корінь 10 степеня з одиниці дорівнює 1. Бачите? Так, отак ми перетворили оці два вирази. Тепер лишився нам отакий от вираз. Тепер ви зрозумієте, чому я там наголошувала, що той вираз додатній. Дивіться. Значить, тут що можна зробити? Можна спробувати оті два корені додавати, але додавати знову ж таки можна, якщо вони є однакові. Але бачите, тут корінь шостого степеня, тут корінь третього. Але можна спробувати отой корінь кубічний перетворити на корінь шостого степеня. Можна відкривати отак дужки, отак множити. Давайте ми попробуємо спочатку подивитися, як то перетворити отой корінь кубічний. Отут корінь кубічний, 1 плюс корінь 2. Зробимо з нього корінь шостого степеня. Отже, корінь шостого степеня. І тут 1 плюс корінь 2 до квадрату. Так, тепер піднесемо дужку до квадрату, то буде 1, тут корінь шостого буде, 1 плюс 2 корінь 2 і плюс 2. Так, далі. <clears throat> Тут є корінь шостого степеня, 1 плюс 2 то буде 3, плюс 2 корінь 2. От. Бачите, то нам пощастило. Тобто вони є однакові. Отже, я напишу корінь шостого степеня 3 плюс 2 корінь 2 плюс, і отой от корінь, ми дістали, що він такий самий. Тобто корінь шостого степеня з 3 плюс 2 корінь 2. Можна було зробити з того кореня шостого степеня, зробити корінь кубічний, отут вгадавши дужку до квадрату. Тобто тут шляхів є багато. Так, то ми написали, і тут я маю помножити на корінь кубічний 1 мінус корінь 2. Так, то відділимо. Дорівнює. Тепер отут, як я додаю, наголошую, наприклад, корінь n степеня з а плюс корінь n степеня з а, то я дістану 2 корінь n степеня з а. То так само додаєте, як х. Х плюс х буде 2х. І тому ці корені також так буде. І тут я дістану 2 корінь шостого степеня, тут 3 плюс 2 корінь 2 перепишу. І тепер я мушу помножити на корінь кубічний з 1 мінус корінь 2.
Так. Якщо ви зробите з отого кореня шостого степеня, отут корінь кубічний, тобто тут напишете дужку в квадраті, то ви уникнете одної такої дуже неприємності. Якщо ви схочете оцей от вираз підносити до квадрату, оцей 1 мінус корінь 2, і робити з оцього кубічного кореня корінь шостого степеня, то ви мусите уважно придивитися, який знак має отой от вираз. Дивіться, корінь кубічний 1 мінус корінь 2. Та? Який знак має той вираз? Корінь 2 то є більше, ніж 1. І якщо я від 1 відніму, там буде приблизно 1,4, то я дістану число від'ємне. Тобто оцей корінь має, кубічний має результат мінус. І тому наш весь результат має бути від'ємний. І якщо я хочу внести під корінь шостого степеня оцей вираз, то я мушу зробити так, поставити тут мінус, тут корінь шостого 3 плюс 2 корінь 2, і тоді 1 мінус корінь 2 піднести до квадрату. Отак. Так, якщо я той мінус не поставлю, то я тоді помилюся. Так, і тепер я мушу далі продовжити. Мінус 2, корінь шостого, тут буде 3 плюс 2 корінь 2. А тут оця дужка, то ми вже її бачили, то буде 3 мінус 2 корінь 2. Так. І тепер отут мінус 2 переписую. А тут буде 9 мінус 2 корінь 2 до квадрату. Напишу 2 корінь 2 до квадрату. То буде 4 на 2, то дорівнює 8. І 9 мінус 8, то буде 1. І корінь шостого степеня з одиниці буде мінус 2. Бачите? От. Тепер візьмемо другий шлях. Другий шлях. Якщо ви, наприклад, хочете отут з кореня шостого степеня, оцього, отут от під коренем, зробити дужку в квадраті, тобто з нього зробити корінь кубічний, та? То я напишу як? 2, тут я напишу корінь шостого, це буде 1 плюс корінь 2 до квадрату, і тоді помножити на корінь кубічний 1 мінус корінь 2. Тоді я дістану 2 корінь кубічний. Тут модуля можна не ставити, бо 1 плюс корінь 2 число додатнє, але обов'язково на то треба зважити і пам'ятати. Тому я тут маю 1 плюс корінь 2. І тут маю корінь кубічний 1 мінус корінь 2. Так? І тепер 2, а тут я під один корінь напишу 1 мінус плюс корінь 2 на 1 мінус корінь 2.
О, так. І тоді 2, корінь кубічний, тут буде 1 мінус 2 за формулою а плюс b на а мінус b. І тоді я дістану 2 корінь кубічний з мінус 1. Бачите? І буде мінус 2. Так. Тобто я тут отої проблеми уникну, якщо я зроблю так, але якби ви пішли тим шляхом і загубили оцей мінус, то ви зробите помилку. Висновок такий, що як ви маєте справу з такими перетвореннями, то обов'язково треба проаналізувати, який знак буде мати ваш вираз. От як отут добре придивитися, то ото є плюс, ото є також плюс, тобто дужка в нас буде додатня, а оцей вираз, оцей от вираз, він є від'ємний, і тому результат обов'язково має вийти з мінусом. І отут, я розумію, що може трохи так заплутано, десь трохи забагато тої всякої інформації, але ви помаленьку собі просто зрозумієте, що треба проаналізувати, який знак має ваш результат. Якщо то можливо, бо не завжди ми можемо спрогнозувати, який знак має результат. Але от тут з тими от перетвореннями з кореня кубічного на корінь шостого і навпаки, тут треба бути дуже обережними. Так, от такі от я хотіла з вами розібрати отакі от вправи. Далі я для вас маю кілька таких цікавих вправ по коренях, таких, де би можна було, де би ви могли помилитися, і тому ми їх з вами розберемо. І тому не забудьте підписатися на канал, пишіть обов'язково коментарі, і позитивні, і негативні, як вам там враження складається, і до зустрічі!